Метання м'яча з-за спини. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо розучувати вправу метання малого м'яча за спини через плече. Але спочатку подивіться, як виконується ця вправа. А тепер послухайте та подивіться ще раз. Спочатку необхідно стати обличчям до напрямку метання. Ліва нога попереду на повній ступні, а права на крок позаду, на носку. Якщо ти метаєш лівою рукою, то навпаки. Руку з м'ячем зігнуту у лікті тримати попереду на рівні голови. З цього положення на ту ногу, що позаду, опустити на всю ступню та зігнути в коліні, носок повернути. Руку з м'ячем відвести назад, тулуб повернути та нахилити. Другу руку без напруження направити у ціль, а далі швидко випрямитись і повернути тулуб у напрямі метання. Водночас рукою з м'ячем здійснити імітаційний кидок над плечем вперед і вгору, повернутись у положення струнко. Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо розучувати вправу стрибок у довжину з місця. Але спочатку подивіться, як виконується ця вправа. А тепер послухайте та подивіться ще раз. Спочатку необхідно стати прямо, ноги на ширині плечей, присісти та відвести руки назад, відштовхнутись двома ногами вперед вгору з енергійним рухом вперед вгору. Далі відбувається сам політ. Під час польоту мають бути відносно прямі ноги вперед. Руки під час польоту здійснюють рух вперед, вниз та назад. Необхідно одночасно нахилити корпус тулуба вперед, голову наблизити до колін. Приземлення необхідно здійснити на носочки, а руки при цьому опустити вниз.